Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про напряжонку між Юлією Саніною та Марією Єфросиніною, Русалочка X L, Річард Горн, Діма Жук. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я нагадаю, що у нас тепер з'явилася паралельно теж постійна рубрика, рубрика вагань. <laughs> Боже мій, заговорююсь. Рубрика «Ворожінь» саме на унікальних картках, на яких зображені українські селебриті. Адже хто, як не зіркові колеги, розкажуть про наших медійних персон. Тож, я знаю, вам це сподобається, потрібен час, все нове сприймається завжди дуже різко, кажеш відразу ні, фу-фу-фу-фу-фу, а потім звикається і любиться. У нас те ж саме було з форматом пліток, коли я три роки тому почав знімати плітки, реакція була типу, боже мій, що за... Навіщо ти це робиш? Тому що тоді в мене були огляди на музичні відео, тобто я взагалі працював в іншому напрямку. А зараз в мене прям дежавю, відбувається рівно те ж саме. Я нагадаю, що у нас не езотерика, це свого роду просто релакс душевний, моральний, мозковий, аби ви розслабились, проаналізували. І найцікавіше, що десь через рік порівняємо, наскільки наші ворожіння збулися або ні. Тому що дуже цікаво трактувати ті картки, те, що там випадає. Дуже багато я додаю питань на ті, про ті чи інші плітки, які я не озвучу в класичному форматі. Тому це є певним продовженням пліток, тільки дещо в іншому напрямку. Тож долучайтесь, дивіться, будемо міксувати один день плітки, інший день ворожіння. Тож в будь-якому випадку кожен з вас знайде часточку того, що вам сподобається. Плітки нікуди не ділися, просто січень-лютий – це завжди той місяць, коли не так густо і насичено все відбувається в медіапросторі, тож знімаємо плітки по наповненню. Ну, типу, назбирали теми, публікуємо. А взагалі, стопудово з березня, наприклад, там уже з'являється більше інфоприводів, пліток, весна на дворі, всі починають квітнути і обкекуватись. Тож там взагалі кожен день все як завжди, все як ви любите, по класиці жанру, плітки.
А сьогоднішній випуск він не менш цікавий, тому що я вам озвучу злив, який мені надіслали ще бозна коли. Але я до нього дібрався лише зараз, тому що на все є свої причини. Давайте розпочнемо з того, що Юлія Саніна анонсувала з гуртом The HARDKISS, їм довелося прийняти надскладне рішення. Вони все ж таки повертають гроші за квитки. Концерт, який повинен був відбутися ще до повномасштабного вторгнення, але там пандемія, потім початок повномасштабного, і знадобилося гурту майже чотири роки, аби сказати: друзі, повертаємо вам гроші за квитки. І там з цим великі проблеми, тому що одні пишуть, типу, мені замість тисячі гривень повертають двісті. І там просто несеться абсолютно е, каша, багато незадоволених, багато хто підтримав і зрозумів гурт, не засуджуючи. В офіційному релізі вони зазначили: ми змушені були ухвалити це рішення через низку причин: продовження воєнного стану, нефункціонування стадіону, втрату актуальності події, а також гастрольну паузу самого гурту. Так, можливо, Юлю треба було додати, якщо ви вже чесно спілкуєтесь зі своїм глядачем, сказати, що наш колектив не планує продовжувати своє життя і майбутнє в Україні, тому що увесь чоловічий склад знаходиться за кордоном, і відміняючи цей концерт, ви підтверджуєте факт того, що ви не будете тут жити і розвиватися. Вам потрібна Україна чисто, аби заробити гроші, заробити на нерухомість за кордоном, придбати нерухомість, обжити її. Потім закінчуються гроші, знову приїздите в Україну, заробляєте, повертаєтесь до себе назад в Іспанію. Ну, типу, це більше про морально-етичні межі. Зрозуміла справа, ніхто нікому не забороняє, де жити, що обирати, де гастролювати, заробляти, як заробляти. Ви ж це робите чесною працею, але це морально-етична складова. Ви залишаєте країну в надскладний час, а при цьому робите вид, ну ми ж такі класні, дивіться, ми тут в Україні робимо збори, бла-бла-бла. Але все одно лицемірить про те, що чоловіки з гурту не повертаються до е, України. Не менш цікавим є той факт, Юлія Саніна запостила величезний пост на тему дві тисячі двадцять четвертого року, яким він був. І я дуже хочу процитувати. The HARDKISS пишуть в Інстаграмі. Підбиваючи підсумки, розумію, що це був дуже непростий і насичений рік. Три тури із The HARDKISS, проєкт Special Kiss і тур Україною. Колекції «Сова», нагородження Бафта, Сталкер два, шоу «Україна неймовірних е, людей», стильні колаборації, бла-бла-бла-бла-бла, Джері Хейл.
Разом із тим, важкі емоційні гойдалки, високий градус напруги, брехливі плітки жовтої преси. Так, я свідомо обрала шлях не коментувати брехню і не виправдовуватись за те, до чого не маю відношення. Я обираю іти і робити круто свою справу для тих, кому це потрібно і відгукується. Ну і далі бла-бла-бла-бла-бла. Юль, дивись, брехливі плітки жовтої преси. А, те, що Вал Бебко не знаходиться в Україні, і так, він від початку повномасштабного і не був в Україні, але те, що він не повертався, і чоловічий склад гурту, це факт, це не брехливі плітки. Те, що Вал Бебко хоче придбати, е, в нього волога мрія, нерухомість в Іспанії, це теж факт. Ми це все спалили в його Пінтересті. Він лише з часом додумався закрити свою сторінку, щоб вона не була публічною і не можна було побачити збережені, запінені картинки, як він там просто мріє робити ремонт в Іспанії і так далі. Відповідно, Юль, а де ж тут брехливі плітки? Поясни мені, будь ласка. Де ж тут які маніпуляції? Ти тут пишеш свідомо не коментувати брехню. Така брехня в чому? А, ні, молодець, Юлю, я тобі вдячний. Ти вибрала свідомо не коментувати власну брехню своєму ж глядачеві. Тож молодець, ви знаєте, я хотів це якось прокоментувати, тепер розумію, що Юля написала чесно. Вона не коментувала власну брехню, бо, мабуть, же соромно за свою поведінку. При цьому, як штрих до портрету, я знайшов в наших архівах дуже цікавий ЗЛИВ. Написали, уявляєте, в травні двадцять четвертого року. Але я чомусь тоді не звернув увагу. А тепер прям все складається в загальний пазл. Буває й таке. Зачитую. Несу в лапках для Богдана. Єфросиніна у Спілка два нуль сказала, що Саніна відмовляє їй в інтерв'ю. Маша не подала вигляду, але там велика сварка між командами Єфросиніної та HARDKISS. Справа в тому, що Маша хотіла поставити питання про те, чому чоловік Саніної за кордоном, щоб на контрасті її Тимур виглядав ще героїчнішим. Маша, як завжди. Хоча спочатку обіцяла вкрай компліментарне інтерв'ю. Саніна та її піарник були в сказі від такої перспективи, і тепер Маша для них ворогиня, хоча при зустрічі вдають, що вони у теплих відносинах. Ну, зрозуміла справа, що в першу чергу Маша Єфросиніна, наша любімка нашої спільноти, переслідувала власні інтереси, підкреслити, показати, який в неї Тимур героїчний герой на фоні, значить, емігранта Вала Бебко Саніної. А в чому ж тут ворогування? Якщо, ну, справді так виходить, що той герой, а твій <clears throat> Я не знаю, які тут ще слова можна підібрати, додайте, будь ласка, в коментарях. Тому а, ще додам штрих до портрету Саніної. Нарешті Юлічку розкрили від тринадцятого листопада двадцять четвертого року. Теж не озвучував. Я її побачила минулого року на зйомках «Голос країни дві тисячі двадцять три» у Варшаві. Вона заради перемоги топила усіх конкурентів. З кумирами не хотіла фоткатись. Відвертала своє обличчя а, на Дорофєєву і Пивоварова. Дивилася, як на малолеток, бо вони гнали приколи з публікою під час перерв між зйомками. Одним словом, лицемірка. І це помітила не тільки я. Як тільки включалася камера, Саніна е, надягала на своє обличчя нову роль. Дуже шкода, бо мені їх творчість імпонувала. І як раніше ми не помічали цього лицемірства. Юлю, прям цікава складається картина. Гурт, щира щирість, ви такі справжні, ви такі класні, ви такі кльові, усе ніби супер. Водночас ми бачимо, що лицемірство, лицемірство, лицемірство помножене на лицемірство. Відповідно, ви можете зробити власні висновки, що себе представляє Юлія Саніна, безпосередньо її колектив, який ні разу не з'являвся в Україні. А засуджувати це чи ні? Давайте попліткуємо, давайте обговоримо. Для цього і є наша спільнота. Ми даємо свою суб'єктивну оцінку на ті чи інші події, рефлексуємо. Ми як люди, як слухачі, як фани, як ті, хто несуть свої кошти на концерт тих чи інших зірок, маємо право на цю думку. А те, що комусь це незручно, особливо селебам, ну це тільки ваші проблеми. Ви коли йдете в медійну професію, дивіться, а ви свідомо підписуєте в голові ось цю, ось цей папірець про те, що про вас будуть говорити, і вам потрібна увага будь-якою ціною. Так, щось буде компліментарно, а щось не буде компліментарно. І в цьому суть, в тому числі, демократії. Тому, Юлю, висновки зроблені, питань немає. А Маша, яка так хитренька в контексті спілки, от те, що вона розповідала, так, конфлікт з Саніною і її командою, це ж ніде немає. ЗМІ. Ау, <laughs> ексклюзив. Маша хотіла скористатися цим випадком, насправді, водночас, а чому б і ні? Ну, як би я негативно не ставився до Єфросиніної і все, що з нею пов'язано, ви знаєте. Але на фоні Саніної, ну, справді, Маша виглядає прям героїчно. Ну, тому що так, вона тут. Дуже цікава ваша думка і взагалі ця тема цікава. Тож, будь ласочка, пишіть.
А тепер давайте про блогерку Русалочка ікс ель. Значить, є така блогерка, для когось вона відома, для когось невідома. Для нашої спільноти п'ятдесят на п'ятдесят, про неї ми майже ніколи не пліткували. Я, здається, лише один раз її згадував а, в своїх випусках, якщо я не помиляюсь. І от мені надсилають про те, що там є дуже неблагородна історія. І, звичайно, що я звернув увагу, тому що ми з вами розкриваємо так звані штрихи до портретів не тільки закулісні кулуарні історії, а ще і додаємо штрихи до портретів, якщо медійна людина якось поводить себе не дуже чесно зі своєю аудиторією. Значить, підписниця пише: я замовила речі у сестри Русалочки ікс ель у магазині, який вона постійно рекламує, а вона кинула мене на гроші. Після цього я почала копати інформацію і виявилося, що вона не тільки мене кинула, а всі коментарі швидко видаляє. Тобто, скоріше за все, Русалочка ікс ель знає про діяльність своєї сестри, але при цьому е, замовчує. А, знову ж таки, вона не несе відповідальності, чим там займається її сестра в соцмережах, але якось виходить негарно. Хотілося б почути коментар від Русалочки, тим паче е, до них не можуть достукатись і вже звертається їх аудиторія до нашої спільноти. Тож, Русалочко, будь ласка, хочемо коментарі. От вам і такий жирненький штрих до портрету, що за історія. Можливо, хтось із наших е- підписників теж втрапив м- в неблагочестиву е- сторі від сестри а, Русалочки. Давайте обговорювати взагалі, що в таких ситуаціях робити. М, Пишіть в коментарях.
Ситуации. Списки все, что на память, закружатся в голове. Далекое станет близким, все вы у меня в списке. Иди, будь проклят, говно собачье, наркоман еб... Ты посмотри, сейчас, продолжаем.
Мамочки, хочеться сказати лише одне. Це Річард Горн, той самий а, з топ-модель по-українськи, той самий талановитий, яскравий, харизматичний, красивий мужчина, той, який покла-, на, на кого покладали великі надії в українському шоу-бізнесі з точки зору креативу та якихось нових фрікових концепцій в хорошому сенсі цього слова. Той самий колишній наречений Соні Плакидюк. <gasps> Річарде, що з тобою стало? Боже, оце все, друзі, оці справи, вони роблять такі жахливі речі з людьми. Будь ласочка, в кого є ці проблеми, або інколи ви там можете, забудьте, викресліть, просто подивіться, що сталося з Річардом.
Він реально був фантастичним персонажем, без е, будь-якого підстьобу, я зараз кажу. Що з ним сталося? Ви подивіться на ці шалені очі, ви подивіться на те, як він виглядає. Ну, видно, що людину знатно поплавило. І це до добра не доводить. Я прям в шоці, тому що є <clears throat> продуктивні, які продовжують працювати, і контракти в них є, і робота, і все в них окей, в принципі. А, тому що їх стан, скажімо так, не впливає на їх професійну діяльність. Думаю, це може підтвердити та ж пані Трініті, наша улюблена співачка. А тут просто жах. В якийсь момент людина мала все і втратила абсолютно все. Тому, будь ласочка, друзі, контролюйте себе. І я хочу вам нагадати в черговий раз, що в першу, в першу чергу а, ваше здоров'я ніхто не відновить. Дбайте і слідкуйте за цим. А по-друге, навіщо якісь е, додаткові плюшки, щоб забутися? Не треба забуватися, треба працювати над собою, формувати в собі особистість, вміти реагувати на зовнішні подразники, аналізувати і не пропускати це глибоко через себе, рухатись вперед, ставати, ставити нові цілі і їх досягати. І коли ви вже досягли цих цілей, ставити нові, йти, йти далі. Тому що усе життя – це ніби челендж. Дуже шкода за Річарда, а знову ж таки, з одного боку шкода, що немає вже того чоловіка, який був раніше. А сьогодні ми бачимо ще одного вовчка-торчка. З іншого боку, а чому його жаліти? Це його відносно свідомий шлях. У людини є завжди вибір. Коли кажуть, не було вибору або там ще щось, ні, вибір є завжди. Можете зі мною сперечатися, можливо, у вас є якийсь інший досвід, ви можете ним поділитися, але вибір є завжди. І, будь ласочка, процитую Меловіна і Іскру, обирайте себе. Ну, ну, йо-моє, друзі, не можна такими бути, не можна в це все йти, бо це зло. Зло, яке е, вас при житті просто знищує. Пам'ятайте про це. А, що думаєте? Чи впізнали Річарда? Давайте обговорювати. А це Діма Жук танцює під Світлану Сергіївну Лободу. Тривога, життя, яке воно є. Не зупиняємось, продовжуємо зйомку. Значить, ем, Діма Жук дратує свою колишню. В кулуарах є чутки, що ця колишня та сама білявка. Ми про це поговоримо в дещо інших випусках, тому поки що не називаю ім'я. Але ця білявка так пщу, змогла видворити у свій час, ну, докласти зусиль певних, щоб Світлана Лобода вибрала російський ринок. Знову ж таки, це був свідомий вибір Світлани. Ми пам'ятаємо цю історію, її мама їздила з тортиком до Малахова і бла-бла-бла-бла-бла. Світлану ніхто за шкібарки так не діставав і не змушував. Це був їх свідомий вибір. Але те, що в Україні інформаційно була підготовлена атака проти Лободи, це факт. І ось ця білявка має відношення до даної історії. А Діма Жук безпосередньо мав відношення до цієї білявки. Тож, Дімо, м- окей, роби що завгодно, нам байдуже. Мене більше хвилює те, що ти записуєш дует з українською співачкою Дакука. Я чомусь думав, що це росіянка, тому що я її взагалі не ідентифікую як українку. В неї абсолютно російський такий стиль, як типу співачки Луна. І виявилося, що Дакука – це українка з Чернівців, <laughs> яка продовжує співати російською мовою. А інколи просто хочеться запитати, в яких реаліях ми живемо, тому що ніби українці, ніби в одній країні у нас спільне горе, а ми настільки от по різні береги взагалі реальності. Е, тож, якось так. Дімо, це твій свідомий вибір, але це теж додає певний штрих до портрету, що ти представляєш себе як людина, ну і в першу чергу як громадянин. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. Дякую, що знайшли час. Нагадую, що у нас і плітки, і ворожіння. Все це буде в переміжку. Звикайте, класно, вам сподобається, тому що інколи треба відпочивати. Зараз багато чого несеться, багато токсичних новин, дуже багато негативу. І мені не хотілося б, щоб кожен день у нас тут це було ва-ва-ва-ва-ва-ва. Хочеться відпочивати, відволікати і дарувати вам якісь посмішки. Тому ворожіння, у мене там є ще ідеї, тобто будуть з'являтися ще додаткові рубрики, підрубрики. Все це будемо поступово, щоб не було так різко, додавати на наш канал для наших глядачів, а кожен з вас знайде щось своє, те, що буде найбільше по душі. Тож дивіться, не пропускайте, взагалі підтримуйте улюблених блогерів вподобайками, підписками. Є чудова телеграм-спільнота, теж долучайтесь, там у нас такі жваві дискусії, що ого-го. Ну а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску. Побачимось вже завтра. Па-па!